Тут без всякої, без всякого мого супроводу просто покажу вам, як гарно виростають, ростуть трави. Це посухостійкий сад. Ось. Дещо вже попропадало, тому що воно е, росте. А, мускарі, тут е, вони просто весною вилізають. Тут є якісь дівчатка підспівують, я намагалася їх оминути, але мені не дуже вийшло. А, все тут. Бачите? Напевно, ці діти хочуть мені просто музикальний супровід надати, тому що має бути іріс. Бачите, вже щось попропадало. Бадани, пальми, папороть. О, заховався клен. Е, Не знаю, чи цікаво я показую, тому що е, я просто в захваті її розглядаю. Е, тому, вибачте, мою е, не дуже сильно багатослівність або багатослівність е, десь, де її, можливо, не потрібно. Просто е, я показую вам сад так, як я його бачу. Ось сосни, будь ласка, красивезні. Я його так бачу. Бачите, клени ростуть собі прекрасно над водою, камінні. Дуже-дуже гарно. Бадани он. Просто в кого є кам'янисті сади, це рішення для вас. Просто на камені можна побудувати цілий світ. Цілий, цілий світ на камені. Просто слід знати, які рослинки ось Можуть. І, звісно, королівські е, аліум. А, вони вилізають всі просто весною. І, звісно, королівські садівники це знають, знають е, е, про те, які рослинки можуть використовуватися на таких кам'янистих підпірних гірках. Вони ростуть як, е, як весною, так е, і осінню. Цей сад красивий. Не слід е, е, думати або використовувати рослини тільки осінні. Інколи люди роблять помилку. Е, інколи люди роблять помилку, зараз одну хвилиночку. Е, і е, коли купляють рослини для саду осінню, беруть весь набір осінній. Коли купляють весною, беруть весь набір весняний. Але клумби зазвичай мають мати е, декілька е, пір е, року, е, декілька м, яскравих моментів свого життя. Тобто має бути і весна, і осінь, і зима в кольорі. Бачите, коли щось відмирає, щось залишається. Є структура зелена, є структура, є ось структурні, вічні структурні. Структура, звісно, камінь, але є структурні рослини, які не пропадають. Це не виглядає як просто е, е, одне каміння. Ні, не одне каміння. Залишаються структурні елементи, і вони тут скрізь. Вон бамбук, він не пропадає. Е, багато вічно-зелених на фоні використов... використали і фон задній для того, щоб е, це гарно обіграти. Ну, прекрасно, прекрасно. Не може бути в саду е, просто е, щось однотипне, щось одне тільки весняне або одне тільки осіннє, тому що е, інші пори року, виявляється, сад е, ніби помер, якщо не використовувати різних рослин з різних пір року. Тому що вам буде не цікаво в своєму саду, або ви будете чекати тільки певної пори року для того, щоб ним полюбуватися. Сад має бути динамічний. Якщо у вас е, класний ландшафтник, ви зможете з цим впоратися. Ви зможете зробити свій сад вічно красивим і зимою, і весною, і літом. Тому що це буде гарно. Тут ось додані іриси, я бачу, вони вони повідмирали. Все, все є, як весняне, так осіннє, ну, так і зимове. Боже, яка красота, я не знаю, що це. Ось. Красота.
Хвоїночки. Ось так, друзі.